Разом граємо, пригод шукаємо, з Неллі та друзями часу не гаймо.
Неллі і компанія.
Йоу! Секрет таємної кімнати. Ви в безпеці, тому що вами керую я. Ви завжди слухатиметесь мене. Ви завжди гратимете з Неллі, щоб вона хотіла бути в цій кімнаті якомога довше. Мій голос заспокоює вас. Я абсолютне добро, якому ви довіряєте.
Подушко, а можна, щоб хтось ще сьогодні зі мною грався? Ну, наприклад, Помні, чи Блискавка, чи Мех, чи Енджел.
Вони поруч.
Але не живі. Мені треба як справжні.
Ну, вони трохи зайняті в даний момент.
Чим? Де вони взагалі пропадають, коли виглядають ось так?
Ти ставиш забагато питань.
Вони нас хоч чують.
Так, але нічого не можуть зробити. Це як сон. Прекрасний сон.
Звучить не дуже прекрасно.
Гаразд, щоб у тебе не було стільки питань, розбуджу для тебе декого.
Неллі, привіт! Хто ти?
Помні, ей, це я ж, Неллі.
Не пам'ятаю.
Після того, як Помні покинула кімнату, мені довелось стерти деякі її спогади про цей світ заради її безпеки.
Ну що, знайомимось заново?
Давай. Ну, а мене ти пам'ятаєш? Ага, ти була зі мною вві сні. Так, дивні ці сни.
Так, стоп. Давайте замість пустих балачок я подарую вам супер челендж.
Клас, хочу таке.
А таке? Спробуй усі смаколики із зав'язаними очима.
Вау! Так. З чого почнемо? Неллі, ти готова?
Да.
Ану, відкривай рот. Ну, що це? Не смачно? Я думаю, тобі сподобається.
Ну, це банан.
А, ти молодець.
В шоколаді?
Ну, тут все в шоколаді, це ж фонтан. Клас, Неллі, а тепер типу спробуй моє. Моє буде дуже смачне. Клас. Це смачніше за банан? Да.
Хто міг подумати?
Помідор.
Ти вгадала?
Що далі?
Треба дуже-дуже широко відкрити рот. Ти готова? Точно?
<laughs> Ні.
Давай, давай, я знаю, ти зможеш. І ще, і ще. Опа.
Думаю, це яблуко.
Молодець, це мій улюблений фрукт, до речі.
Ти просто не вмієш обирати.
Знаєш?
Перець.
Да, молодець. Бачиш, скільки всього ти знаєш.
Неллі, зараз це буде дуже смачно. Смакота?
Не.
Ні, не смакота.
Що це?
Малина.
Дуже близько, але ні.
Та, це малина.
А, це була малина?
Та.
Ой, бачите, я вже сама загралась. Так.
Тобі пора сходити до окуліста.
До окуліста? Не знала, що окуліст займається малинами.
Окуліст займається твоїм зором. Давай, відкривай ротик швиденько, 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 швиденько. Як тобі?
Це огірок.
Смачно?
Як я?
Це огірок.
<laughs> Ти дуже смішна, Неллі. Огірок.
Дай мені ще.
Хочеш ще?
Да.
Я маю для тебе дещо цікавіше.
Справді, це дуже-дуже смачно.
Що? <laughs> Здається, все. Так, схоже, ми пройшли челендж. Неллі, ти можеш знімати пов'язку.
О,
Так, і тепер куштуй.
ви мене лимоном хотіли накормити?
Це вона.
Ні, який лимон? <laughs> Який лимон? На, огірки, ти ж таки так любиш.
Помідори? Цибуля?
Сік сама.
А.
Да, це вона тобі пропонувала. Ні, я такого не пропонувала.
Ні. А вона ж таки давала тобі брокколі. Так, це була вона. Це все вона.
Зараз і я вам зроблю сюрприз. Но не такий, як ви, а смачний. Десь тут була моя заначка на чорний день. Ось і вона.
А може, поки Неллі немає, спробуємо ось так?
А раптом вона повернеться, розлютиться і більше з нами не спілкуватиметься.
О, то ти дійсно нічого не пам'ятаєш? Бо Неллі не така.
Нічого.
Це так прикро, бо ти ж побувала в справжньому світі. Ми так чекали, щоб ти нам розповіла, що ж там.
Я була в іншому світі?
Так, там, де Неллі живе.
Вау.
Я попереджала, щоб ти не покидала кімнату.
Але чому цього робити не можна?
Тому що Тому що там ти оберталася на ляльку, і якби процес дійшов до кінця, то ти лишилася б такою назавжди.
То це ти врятувала мене?
Звісно.
Але ти ж могла не стирати пам'ять. Навіщо було це?
Щоб жахи іншого світу не псували вам радість від цього.
То це щось схоже на в'язницю?
Звісно, ні. У в'язниці немає стільки розваг.
Оце класна подруга. Я пригощаю дійсно смачненьким. О, є ідея. Хіба що зроблю один маленький сюрприз. Ось що я вам принесла.
О, клас! Це вже хочу пробувати. Це дуже смачно.
А що ти попробував?
Ось цю маршмеллоу. Візьми цю рожеву.
А я оцю.
Я їм рожеву. Зараз я скажу свою думку. Смачно. Так, тепер твоя черга. Це справді смачно.
Друзі, якщо у вас немає такого шоколадного фонтану, можна просто розтопити шоколад і полити. Теж буде смачно. Чи просто шоколадку їсти.
Ну, маршмеллоу мені сподобались більше. Ну що, я вже наїлась. Треба берегти фігуру.
Ти кукла, Помні, ти лялька. В тебе фігура не збільшиться.
Ага, скажеш мені після того, як я з'їм мільйон бургерів.
Угу, скажу.
А буде мільйон бургерів?
Не. З'їж оцю.
Виглядає дуже смачно.
Це мій сюрприз.
Ну, добре, Неллі, тепер ми квиті. Все, я наїлась. І я наїлася.
Ну, я теж об'їлася. Який класний сьогодні був день.
Ага, смачний. Ага, тобі то дійсно смачний.
<laughs> Дякую за фонтан, подружко.
Будь ласка, але за це приведи сюди своїх друзів. Щось я давно їх не бачила.
Добре, приведу. На добраніч.
Неллі і компанія.
Йоу!
Вам теж час спати.
Ні.